Ентеровірус Коксакі у дітей в порожнині рота. Вражає порожнину рота, і це найнеприємніше, тому що дитина не може їсти, ковтати, говорити. Що робити в таких випадках? Обов'язково знеболювати. Тобто, якщо у вас піднялася температура тіла, звичайно, збивайте ібупрофеном чи парацетамолом. Наступне, це ви можете обробляти ротик дитини тим, що набираєте в ротик хлоргексидин і випльовуєте його, якщо ваша дитина вже може це зробити. Антисептичні засоби для горла – це Тантум Верде і інші засоби. Ще допомогти можуть холодні напої або морозиво. Обов'язково тримати водний баланс організму, тому що зневоднення може привести до сухості і ще більшого болю в порожнині рота. Я як стоматолог ще раджу стоматофіт. Під час такої неприємної хвороби діти відмовляються чистити зуби, тому обов'язково після виздоровлення звертаємося до лікаря-стоматолога за професійною гігієною. Це дуже важливо. Мене звати доктор Ніссо, підпишись на мене і дізнайся дуже багато важливої інформації для своєї дитини.